Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я хочу повернутися до теми стресу. Чому? Дуже багато скарг продовжує поступати. І я зрозумів, що більшість вас десь на п'ять-десять відсотків розуміє, що таке стрес і які його страшенні руйнівні наслідки. Ну, всі ми добре знаємо, що да, це викиди таких гормонів, як адреналін, норадреналін, починають тонізувати занадто судини, і не тільки там судини мозку, судини нирок. В результаті не просто підвищується тиск, а в деяких людей можуть бути навіть гіпертонічні кризи, а це вже ризик інфарктів, інсультів і так далі. Но, я ж кажу, це не більше як на п'ять-десять відсотків. Є ще більш страшніші наслідки стресу, які ви не враховуєте. Наприклад, викиди серотоніну. Що значить викиди серотоніну? Да, цей гормон потрібний для чого хочете, навіть для сна. Але підвищений вміст серотоніну в крові, який при стресі, скажімо, збільшується, в результаті виникають серотонінові виразки з масивними крововиливами. Чому? Тому що серотонін, він підвищує проникливість капілярів, посилює алергічні реакції, алергічні запалення. Ми підтвердили в експериментальних дослідженнях на моделі соціального стресу. За два-три дні виникали по вісім, там, дванадцять, п'ятнадцять виразок і навіть з масивними крововиливами. Так що це дуже, як би казати, страшний наслідок. Третій наслідок теж дуже потужний, занадто руйнівний, на жаль, викликає діабет, це підвищення такого гормону, як кортизол. Гідрокортизон, правильна назва його. Чому? Його називають гормоном стресу, але це не є гормон стресу. Це гормон мобілізації. Тут мобілізація за рахунок того, щоб, скажімо, посилити всі енергетичні ресурси, щоб пішли там мозок, нирки, серце, життєво важливі органи, за рахунок того, що збіднення живлення решти органів. Як це робиться? Це робиться просто за рахунок, цей гормон знижує, зменшує чутливість більшості наших тканин, більшості наших клітин до глюкози. Що не робіть, а це вже починається діабет. Саме це є в дев'яноста, мабуть, п'яти відсотках основна причина виникнення діабету. Недаремно кажуть, діабет виникає на нервовому підґрунті. Далі, більшість, переважна більшість скаржиться на погіршення сна. Що таке погіршення сна, чи там його відсутність? Нервова система наша відновлюється тільки під час сну. А якщо не відновлюється нервова система, в нас все в організмі під нейроендокринним керуванням. В результаті виникає цілий ряд цих порушень, тому що ваша нервова система не відновлюється. Я вже не кажу на вплив там пригнічення імунітету там, і так далі. Тобто Могутня руйнівна сила стрес. Чому? Я тільки що сказав. В організмі все перебуває під нейроендокринним керуванням. Нейро, нервова система на першому місці, виконавча система ендокринна. Тобто, що викиди адреналіна, норадреналіна, що серотоніна, що кортизона, все запускає нервова система. Но запускає як? Зв'язок нервової системи, деякі спеціалісти відносять до мозку, деякі вже до ендокринної системи, це гіпоталамус, гіпофіз, нижня частина мозку, яка якби являється зв'язком нервової системи з ендокринною, но саме гіпоталамус і гіпофіз виробляють тропні гормони, які керують рештою наших залоз, щитовидною залозою, там, скажімо, підшлунковою і так далі. І тому, бачите, це все все одно сходиться до нервової системи. Якщо ми будемо приймати заспокійливі, то ви будете гальмувати нервову систему і будете ще більше порушувати оце керування з боку нервової системи. Вам що потрібно? Вам потрібно нормалізувати, якби приборкати оцей надлишок функцій гіпоталамуса і гіпофіза, який запускає нервова система. Ось де, скажімо, головні механізми, які найбільш ефективні. Якщо ви зможете нормалізувати навіть під час стресу функції гіпоталамуса і гіпофізу, у вас не буде ні викиду, ні адреналіна, норадреналіна, не буде підвищення рівня серотоніна, не буде підвищуватись кортизол, не буде порушення сну, не буде пригнічуватись імунітет. Тобто цей, цей негативний руйнівний вплив буде ліквідований. Як це зробити? Я ще раз підкреслюю, заспокійливими засобами ви не зробите, бачите, чуть-чуть, якось чуть-чуть заспокоїтесь, але ви ж не знімете отой руйнівний вплив, який буде руйнувати ваш організм, викликати цілий букет різних захворювань, які будуть тривати дуже довго, а може навіть і все життя. Тому, ну, я, я який звик впливати на причини всіх тих патологій, тому я вам от рекомендую використати, от бачите, передо мною стоїть Тропонорм. Це не заспокійливий засіб, хоча він там і покращує сон, і дещо там заспокоює. Це засіб, який нормалізує функції гіпоталамуса і гіпофіза навіть в умовах стресу. Тобто він ліквідовує оці всі руйнівні наслідки стресу на наш організм. Як його краще приймати? Ну, тропонорм зазвичай ввечері. Чому ввечері? Нервова система відновлюється вночі під час сну. І тому це найкращий період для прийому. Але в нас буває інколи, що ми там, як щось викликало у нас потужний стрес, скажімо, під час дня, щоб погасити оцей спалах стресу, ну, можна прийняти в день, коли оце, наприклад, коли ви там рознервувались, коли ви стресуєте.
Но взагалі-то його краще приймати курсом ввечері перед сном, десь за хвилин двадцять-тридцять до сну. До речі, воно покращить вам сон. Якщо у вас буде сон такий природний, нормальний, значить ви правильно підібрали дозу. А так середня доза десь там для кого тридцять п'ять, а то сорок-сорок п'ять, для когось навіть п'ятдесят крапель на п'ятдесят-сто мілілітрів води. Но під час стресу виснажується кора наднирників. Це дуже важливий орган. Якщо кожна залоза, скажімо, ендокринної системи по одному-два гормона виробляє, то, скажімо, наднирники, кора наднирників, вони тільки одних стероїдних гормонів виробляють більше як п'ятдесят. Що значить стероїдний гормон? От, наприклад, кортикостероїди, коли потрібно якесь потужне запалення, скажімо, згасити, використовують оцю групу гормонів кортикостероїди, але їх виробляють наша кора наднирників. Інша група гормонів, кортикомінералоїди, де від них залежить водно-сольовий обмін. Які клінічні ознаки, скажімо, виснажилась кора наднирників? Ну, по-перше, людина стає дратівливою, часто з'являється такий плаксивий настрій, людині стає себе шкода. Далі починається сухість шкіри, ламкість капілярів, ущільнюються стінки капілярів за рахунок порушення водно-сольового обміну. І так з віком виникає остеопороз зараз у нас під час цих стресів. А тут ще поглиблюється явище остеопорозу. Як з цим боротися? Ви ніде не знайдете засобу, і заспокійливі тут не допоможуть. В цьому випадку, якщо є у вас якісь от ті ознаки, які я перерахував, і ще одна така потужна ознака, у людини з'являються від невеличких таких, таких ударів чи невеличких там ушкоджень синяки. Навіть людина не помічає, звідки беруться ці синяки. Якщо у вас вже це є, значить у вас дуже виснажена кора наднирників. І вам потрібно, як би казати, відновити її. Тим більше це залежить природні протизапальні функції в організмі і більшість там обмінних процесів. Для цього у нас в Екомеді є такий засіб, називається нефропатін ка ен. Нефропатін кора наднирників орієнтований. Нирки, наднирники, кора наднирників – це якби один орган. Ну насправді це три різні органи. Ну, ну, оскільки вони структурно разом, ну ми так і вирішили від, від цього, там, щоб було зрозуміло. І тому достатньо, скажімо, раз в день, у кого є отакі прояви, які я перерахував, раз в день приймати там двадцять п'ять-тридцять п'ять крапель нефропатину ка ен, у вас буквально зникнуть всі ці прояви, буквально за які на протязі якогось тижня і двохтижневого курсу досить, щоб відновити кору наднирників, тому що це самий такий потужний орган. Ті ці будуть такі прояви, а ви цього не зробите, ну, у вас почнуться кровотечі на, спочатку там носові, тому що ламкість капілярів буде достатньо там носом потягнути, щоб вони там поламались, а потім внутрішні кровотечі, там підшкірні, там далі тут виникати. Тому що це дуже важливо. Ну і це дуже гарний засіб в боротьбі з остеопорозом.
А остеопорози, на жаль, особливо в жінок після там тридцяти-тридцяти п'яти років, це дуже розповсюджене явище. Так що, бачите, ви не тільки боретесь зі стресами, от нашими засобами, скільки ви виграєте. Ви можете попередити діабет або зменшити його прояви, можете нормувати тиск, ви можете покращити сон ендокринної і нервової системи. Ви ліквідовуєте не наслідки, а причини виникнення всіх цих речей. Так що альтернативи у вас немає. Хочете мати добре здоров'я, попередити оцей букет захворювань, будь ласка, проведіть курс там трьох, там п'ятитижневий курс тропонорма, якщо ви вже довго стресуєте, двохтижневий курс, якщо вам потрібно, є прояви, то пригнічення кори наднирників, неферветину ка ен. І ви, по-перше, попередите або зменшите, або ліквідуєте цілий ряд хвороб. Ну і, звісно, і стреси не будуть викликати вас руйнівні стани, і будете і добре і спати будете, і добре почувати себе будете, і не так будете реагувати на стреси. Так що бажаю вам доброго здоров'я і скористатись у нас у такий цей важкий час, оскільки в країні така стресова ситуація, так сказати, засобами, які ліквідують оці всі руйнівні наслідки стресу на організм.